Вітаю! В цьому відео ми поговоримо про те, як встановити зв'язки між Google Analytics чотири і Google Ads. Переходимо в обліковий запис четвертої аналітики. Відкриваємо адміністратор в лівому нижньому куточку і знаходимо розділ «Зв'язки з іншими продуктами» або в лівій колонці, або ось ми його бачимо, зв'язки з Google, з Google Ads. Натискаємо на синеньку кнопочку «Зв'язати» і обираємо облікові записи, до яких ми маємо доступ. Вибрати. Помічаємо галочкою і натискаємо «Підтвердити». Рухаємось далі, натиснувши «Далі». Помічаємо всі тумблерочки, в активний режим переводимо, залишаємо увімкнути автоматичне позначення тегами, натискаємо «Далі». Натискаємо «Надіслати». Бачимо, що посилання для зв'язування створено. Для того, щоб перевірити зв'язки, рекомендую одразу перейти в рекламний кабінет, оновити сторіночку. Всі зв'язані акаунти знаходяться в розділі «Інструменти», «Менеджер даних». І ось бачимо, що у нас підключено Google Analytics чотири. Можемо натиснути «Керування і зв'язування», «Керувати». Перевірте, щоб також були активовані всі тумблери. Є. І натискаємо «Зберегти зміни». Вітаю! Ми встановили зв'язок між Google Analytics чотири і рекламним кабінетом Google Ads. Дякую.